Перевіритись кожен, хто дбає про своє здоров'я, міг в ось такому жовтому автобусі. Тут медпрацівники мають найнеобхідніше – експрес-тести.
Тестування, і це є швидкісні тестування. Ми не можемо ставити діагнозу по цих тестуваннях. Діагноз ставиться тільки по ІФА методу аналізу. Ось, тому скеровуємо в медичні заклади.
А ще тут є жива бібліотека. Розповідають історії людей з різною долею. Пані Жанна про наркотики знає з власного досвіду. Та вона змогла змінити своє життя і сьогодні прийшла підтримати інших.
Гепатит – это тоже не приговор. Научиться надо с этим жить. Это время. И надо, соответственно, принимать решение лечения. Соответственно, принимать решение не употреблять то, что тебя убивает изнутри. Это всего лишь выбор человека и его решение.
Такі дні профілактики у Львові відбуваються не вперше. Медики кажуть, щороку охочих дізнатися, чи немає в організмі інфекції, більшає.
Незважаючи на погодні умови, люди приходять, вони цим цікавляться. Вчора було 614 людей, які тут прийшли. Сьогодні ще точно не знаю, в кінці дня будемо знати, але люди цікавляться.
Ні, вдруге. Пару років тому було.
І як враження?
Приємно, і скоро і добре. Бо на всякий випадок треба перевіряти час від часу.
Медики радять не чекати, коли хвороба атакує організм. Гепатит, кажуть, підступна інфекція, яка призводить до захворювання печінки. Найчастіше передається через кров. Потерпілими можуть стати пацієнти стоматологів, шанувальники пірсингів, манікюрних салонів і татуювань. Якщо вчасно захворювання не діагностувати, це може закінчитись летально.
Ну, специфічних симптомів вірусних гепатитів немає. Є загальні симптоми, такі як підвищення температури тіла, ломота в суглобах, якесь недомагання тривалий час. Ну, є такі специфічні, які можуть вказувати на наявність вірусного гепатиту.
Медики сподіваються, такі акції привернуть увагу людей до захворювання. Христина Гаврилів, Ярина Писарчук, Олег Кухар. Головні новини Львова.